Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Мені вдалося проспати цілих 8 годин, однак для цього знадобилися 3 доби. Жарт, що якнайкраще описує реальність українців останніми тижнями. Варварські обстріли нічної пори, повітряні тривоги, хронічне безсоння, нічні жахіття – усе це рутина переважної більшості українців під час війни. Про користь та важливість сну говорити не варто. Це зрозуміло та не викликає жодних сумнівів. Кожен, хто намагається прожити звичний день після тривожної та жахливої ночі, сповненої вибухами та гуркотом, розкаже про важливість сну краще за будь-якого спеціаліста. Перерваний сон, нестача сну, повна його відсутність – це наше сьогодення. Та денне життя продовжується, його не спинити і не поставити на паузу. Сьогодні поговоримо про те, як допомогти собі в умовах хронічного дефіциту сну, безсонних ночей та буденності нічних атак на мирні міста. Найголовніше, починаючи новий день після важкої ночі, обирати себе. Плани, важливі зустрічі, палаючі дедлайни, тренування – усе це безумовно важливо. Але ваш стан та ваш енергетичний резерв – це ще більш важливо. Відновлення потребує часу. Якщо ви відчуваєте, що проживання запланованого завчасно життя потребуватиме надзусиль, подумайте двічі. Від зміни планів та пропуску дедлайнів нічого критичного не станеться. А ось неповага до свого стану та нехтування своїм самопочуттям принесуть наслідки. І, на жаль, довготривалі. Тож обирайте свідомо. За можливості почніть свій день з прогулянки на свіжому повітрі. І це не тільки про можливість отримати позитивні емоції, порцію вітаміну Д або відволікання від тривожних думок. Також це активація руху, обмін речовин та сприятливий вплив на гормон щастя, в першу чергу серотонін. Прогулянка реально пробудить вас та підзарядить до нового дня. Кава та чай – це побутові активатори, без яких важко уявити будь-який день. Особливо такий. Однак пам'ятайте про очевидні негативні наслідки передозування кофеїну. Туди ж будь-які енергетики, від них узагалі варто відмовитися. Короткочасний ефект, що швидко мине, у подальшому тільки погіршить самопочуття.
Замість штучних активаторів використовуйте природні. Легка та вітамінізована їжа, вода з лимоном, тренування без перевантажень, руханка, йога, пілатес, активізуючі аромати у формі аромасвічок або олії. А ось алкоголь, жирна та калорійна їжа, навпаки, ще більше вкрадуть вашу енергію. Крім того, якщо ви відчуватимете потребу та матимете можливість, варто зробити собі післяобідні години відпочинку. Навіть сну. Перевдягніться у одяг для відпочинку, якщо ви перебуваєте вдома, або просто у домашній, коли повернулися з вулиці. Закрийте штори, використайте пов'язку на очі, увімкніть медитативну музику та вимкніть інтернет. Встановіть таймер на годину або півтори та займіть зручне положення. Побудьте з собою. Дослідження встановили, що сієста, тобто ось такий нетривалий післяобідній відпочинок, дуже корисний для ментального здоров'я, а саме покращує вербальну активність та робочу пам'ять. І найголовніше, не забувайте дякувати собі за вашу стійкість, хоробрість та силу духа. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.